Сьогодні відбулася шістдесят перша сесія Горішньоплавнівської міської ради. Остання сесія року завжди визначальна для громади. Саме на ній ухвалюють бюджет і рішення, що формують життя міста в наступному році. Засідання розпочалося в укритті, адже від ночі в області тривала повітряна тривога і ворог атакував Україну ракетами. Подробиці у матеріалі Світлани Литвин.
двадцять третього грудня депутати Горішньоплавнівської міської ради зібралися на фінальне дві тисячі двадцять п'ятого року пленарне засідання. Головним питанням стало затвердження бюджету громади на наступний рік, документа, що визначає пріоритети фінансування, соціальний захист і стабільну роботу міських служб. Через тривалу від ночі повітряну тривогу сесію розпочали в укритті, однак це не завадило роботі та ухваленню важливих для громади рішень. Перед початком роботи присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв-земляків, які віддали свої життя, боронячи Україну та мирне майбутнє для кожного з нас. Затим міський голова Дмитро Биков надав слово начальнику першого відділу Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковнику Олександру Пушенку. Він вручив державні нагороди родинам полеглих воїнів як символ вдячності, шани й незгасної пам'яті про подвиг захисників.
Указом Президента України від тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістсот дев'яносто сім орденом «За мужність другого ступеня» посмертно. Нагороджений стрілець-санітар третього штурмового відділення четвертого штурмового взводу другої штурмової роти молодший сержант Долгополов Сергій Павлович, восьмого десятого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, призваний на військову службу за контрактом двадцять восьмого нуль сьомого дві тисячі двадцять першого року Сєвєродонецьким ер те це ка та ес пе Луганської області. дев'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в результаті артилерійського і мінометного обстрілів отримав поранення несумісне з життям та загинув. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року захоронений на території меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно» міста Горішні Плавні. Для отримання нагороди запрошується батько Долгополов Павло Олексійович. Прийміть цю нагороду як свідчення того, що ваш син захистив нашу державу ціною власного життя, але дав можливість всім нам жити далі. Дякую вам за сина.
Дякую. Дякую.
Указом Президента України від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістсот вісімдесят шість орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороджений командир відділення начальника фільтрувальної станції інженерно-технічної роти групи інженерного забезпечення молодший сержант Лучковець Костянтин Олександрович, двадцятого нуль восьмого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Призваний на військову службу по мобілізації одинадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року першим відділом Кременчуцького ер те це ка та ес пе. В результаті бойових дій під час захисту батьківщини героїчно загинув шістнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року захоронений на території меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно» міста Горішні Плавні. Для отримання нагороди запрошується дружина Лучковець Марина Андріївна, син Лучковець Єгор Костянтинович, мама Лучковець Надія Олексіївна та батько Лучковець Олександр Григорович. Прийміть цю нагороду. Пам'ятайте, що Костя буде жити в наших серцях вічно. Завдяки йому існує наша держава. Живемо і працюємо ми. Ну, а ви мужайтеся. Дякую вам за все. Указом Президента України від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістсот вісімдесят шість орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороджений номер обслуги третього гранатометного відділення гранатометного взводу першого механізованого батальйону солдат Матус Олександр Володимирович, двадцять п'ятого нуль восьмого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Призваний на військову службу по мобілізації двадцять восьмого нуль другого дві тисячі двадцять третього року першим відділом Кременчуцького ер те це ка та ес пе. Захищаючи нашу батьківщину під час контактного бою, отримавши поранення несумісні з життям п'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року загинув. чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року захоронений на території меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно» міста Горішні Плавні. Для отримання нагороди запрошується дружина Матус Ірина Миколаївна та мама Матус Любов Васильівна.
Прийміть цю нагороду. Тримайте біля серця завжди. І знайте, що подвиг Саші ніколи не буде забутим. Завжди залишиться з нами. Дякую вам за Сашу. Дякую, тримайтеся. Указом Президента України від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістсот вісімдесят шість орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороджений командир взводу морської піхоти другої роти морської піхоти першого батальйону морської піхоти старший лейтенант Лук'янченков Костянтин Григорович, двадцять сьомого нуль третього тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Призваний на військову службу двадцять восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року першим відділом Кременчуцького ер те це ка та ес пе. Виявивши стійкість і мужність, виконуючи військовий обов'язок по захисту батьківщини, загинув п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року. Внаслідок артилерійського обстрілу противником чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року <clears throat> захоронений на території меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно» міста Горішні Плавні. Для отримання нагороди запрошується дружина Лук'янченкова Олена Андріївна, син Лук'янченков Олексій Костянтинович та донька Лук'янченкова Альона Костянтинівна. Прийміть цю нагороду. Дякую вам за подвиг Кості. Він з гордістю носив звання офіцера. Він знав, що, захищаючи батьківщину, може статися що завгодно. Але він, не вагаючись, пішов на захист. Загинув і ціною власного життя дав можливість жити своїй сім'ї, своєму місту, своїй країні далі. Прийміть цю нагороду. Дякую вам за все. Слава Україні!
Вічна пам'ять і слава полеглим героям. Про ключові рішення та питання порядку денного, розглянуті під час засідання, розповідатимемо в наступних випусках інформаційної програми «Новини».